Повертаючись до того, з чого я починала, що 140 років тому назад на Західній Україні саме з метою відродження і збереження української мови було утворено Просвіту, і ця просвіта тісно співпрацювала з бібліотеками. Записав мені слова гімна Просвіти наш просвітянин. Хотіла сказати, найстаріший, йому 89 років, але в нас є ще один, ще старіший, якому в цьому році виповнилося 100 років. Це Фаренюк Максим Гнатович. А ось цього гімна просвітян мені написав, ну, підкажіть, Петрів.
Петрів.
Так, Степан Петрів. Значить, ось такий гімн просвітянський. У члени читальні записуйтесь, браття, щоб згуртувалося місто й село, щоб нам у неволі сонце просвіти за чорні хмари знов не зайшло. І під міські, під селянські стріхи внесемо книжку, нас вона навчить, що ми колись мали, чому постраждали і чому нарід наш нині так терпить. Книжка то зброя, гей, зброю в руки, батьки і діти всі до боротьби. Хай сонце всміхнеться і не крячуть круки, що ми неволі згинем, як раби. Просвіта вчить нас з лихом боротись, і як в господарстві новий вести лад. В згоді, в любові йти вперед готові і не відступати ніколи назад. Просвіта кличе, мов рідна мати, всіх, хто лиш хоче вчитись, як жить. Гей, браття й сестри, час нам пізнати, що лиш просвіта нас ощасливить. Отже, я запрошую до читальні і запрошую до Просвіти. Хто ще не зробив, вступайте в організацію «Просвіта». Будемо разом відроджувати нашу рідну українську мову.
Ще хочу сказати велике спасибі Просвіти, Криворізької організації «Просвіта». Ви знаєте, я от дивлюсь на вас, і мені вам хочеться кожному з вас заглянути в очі і сказати вам велике спасибі. Ваші очі відкриті, щирі, відверті, добрі, ласкаві. Ну, я не можу більше слів сказати. Особисто Ніні Богданівні велике спасибі. Повірте мені, вона, мабуть, уже, ні, ну це другий раз за зиму вилізла з хати, як вона каже. Так що вона прийшла пошанувати вас, а ви пошануйте її. Велике спасибі, велике спасибі. У нас є така організація «Вибери життя». І дійсно, треба вибирати. Такий страшний світ, особливо я молоді. Велике спасибі, значить, організації «Вибери життя». Особисто для цієї маленької україночки.
Ні одна бібліотека не поділиться з другою бібліотекою. Звичайно, якщо є можливість для вашої бібліотеки. Велике спасибі оцим людям, з якими я майже говорю, спілкуюсь по телефону, вони зі мною спілкуються, цим дівчатам, цим красивим жінкам, цим красивим статечним мужчинам. Велике їм спасибі, що вони відгукнулися і приїхали на це наше свято. Я вважаю це свято не лише української мови, не лише рідної, а свято бібліотеки. Шевченківський рядом. Ні скарби віків, що належать усім. Приходьте до нас в бібліотеку. І завжди в бібліотеці ви знайдете все, що вам необхідно. У нас є друковані видання, періодичні видання і інтернет. Будь ласка, приходьте.